Зрозуміло, є з нами Євген Карась, націоналіст, військовослужбовець Збройних сил України. Вітаємо вас, слава Україні, пане Євгене. І поділіться своїми думками. Сьогоднішня справа з Коломойським, підозру, яку йому висунули, справді обирають запобіжний захід зараз у суді Києва. А на вашу думку, показуха чи реальні справи?
Ну, в нього вже багато чого там поприбирали.
Угу.
Що буде далі, побачимо. В принципі, ну, як показуха, умовно кажучи, уявити собі, такий приходить там керівник НАБУ, чи там ДБР, чи САП, чи там Зеленський, чи хто завгодно до Коломойського, каже: ми тут тобі обшук зробимо, і у твого Кіпермана теж, і там ще трошки заберемо пару компаній, там десь мільярдів так на пару доларів, тих, що у вас були. Ну, а потім, в принципі, вернемося, ви ж знаєте, що там все порішаємо. І вони такі: да, давай попробуємо. Я в такі схеми не вірю. Я розумію, що такий нальот – це в будь-якому випадку величезний стрес для мафіозних угрупувань їхніх, для їхніх бізнес-корпорацій. Тобто ми розуміємо, що угрупування Коломойського – це фінансово-кримінальне угрупування, там і кілери, і бандитизм, і бізнес, і чесний бізнес, нечесний бізнес, і політика. І це по них сильний удар по їхньому авторитету, тому подібні кроки, вони, ну, це не просто так. Це в будь-якому випадку має глибокі наслідки. Що буде доведено до кінця, в плані, що якась там посадка, побачимо. В будь-якому випадку, якщо якісь активи забираються в користь держави, якась є покарання, хоча б такі от обшуки, удари, жах, ну, це плюс.
Скажіть, будь ласка, чи відчули ви те саме, що ми десь обговорювали на початку нашого ефіру, що саме цього тижня от так політична повістка увірвалася в інформаційний український простір? Ну, я, так, знаєте, ризикну припустити, що, можливо, за весь час з часу повномасштабного вторгнення Російської Федерації от так багато про політику, ну, рідко коли ми спілкувалися зараз про вибори активно. На часі це все чи не на часі?
Вибори, контекст той, який, я так розумію, десь з заходу привноситься, Коломойський, може, якісь там зустрічі, або той контекст, який Зеленський анонсує по зачистці і покараннях там за корупцію, там дискутивно, там краще, гірше, буде, не буде, вийде, не вийде. Ну, завжди буде якби кілька точок зору, у нас досить демократичне суспільство. Але очевидно, що, ну, Коломойський – це прелюдія до тої корупційної зачистки, навіть не корупційної, а мародерів. От зачистка, яка готується. Тому це може різні процеси. Я, в принципі, не сильно стежу за от повісточкою. Багато, я хіба що бачив, уже почалося цих якогось там забавок, там, хто буде президентом, там, і так далі. Громадяни трошки не про то думають.
Угу.
Ну от я про це хотів, власне, вас і запитати, чи от воно насправді, чи про те ми мислимо в цей час, коли в нас контрнаступ триває, є певні успіхи, є успіхи українських сил оборони на різних напрямках, є і складні ситуації, а в нас політика увірвалася в наше життя.
І Захід. Да.
От не можу зрозуміти, чесно, чи правильно ми так вектор обираємо правильний і доцільний.
Я думаю, як казав Олександр Вілкул, от та людина, яка раніше була там пов'язана з різними рухами, які близькі до Росії були, а під час війни там мінував міст, щоб російські війська не зайшли в Кривий Ріг, тому що він колишній інженер був на шахті. <laughs> Ну там не складно замінувати, але я би не зміг, він <laughs> зумів. І він, чим далі запах пороху, тим ближче сморід політики. Отак воно і стається, і це ми бачимо. Ну, я тут що хочу сказати. Чим більше ми починаємо займатися цим бредом, тим більше, відповідно, і наші союзники бачать, що суспільство займається маячнею в час війни, і вже якісь там політика, лаври і так далі. І це дуже поганий сигнал. Я для цього, от, зокрема, от прямо біля Работіна, коли працювала наша група, я от записав відеозвернення до громадян західних країн, тому що вони дезінформуються власною пресою, власними політиканами, і це впливає, можливо, на їхню політику стосовно нашої збройної підтримки. І от буду вдячний кожному, от на каналі Євген Карась, от відео там Ukrainian Counter-Offensive Strategy. Там 40 хвилин все розкладено з картинками по поличках, от що, куди ми наступаємо, чому це треба підтримувати і які це буде мати наслідки. От я по-англійськи потрудився, якби, і сидів і записав. А в цей час люди десь бігають, міністерства, рейтинги, партії, блоки, вже там щось там, хто буде наступний президент. Займається повною бредятиною. В принципі, Росія на це розраховує. Треба почекати на оцю всю діч пару рочків, і тоді, а вони будуть просто методично бити в одну точку, така їхня стратегія, і у них все вийде. Ну, все вийде, якщо б не було Євгена Карася і ще багатьох добрих молодців, це я так і іронізую про себе. Але я в числі отих от добрих людей, які зараз воюють, займаються ділом, поки у нас трошки свинота оця от в міністерствах біля корит, вони охренели, а опозиція охренела. Вони там всі взагалі вже посходили з ума, там реально вже я бачу, що від ділення портфелів до гей-парада все, що цікавить, от наволоч оцю от політиканську, вони просто користаються тим, що всі нормальні люди пішли воювати або займаються волонтерством. І просто держава занурюється в абсолютний бред, повний бред. І я зараз кажу про піхоту, що у них в головах зараз вони як дивляться на просто проскакують новини. Вони думають, так коротше, вже тил не наш. Тобто в тилу там уже просто посходили з розуму байстрюки, займаються казначим. Але це одне діло, коли це фрустрація військової мотивації, а зовсім друге діло, коли цим скористається Росія, коли додіки реально почнуть робити там якісь там, розкривати виборчі штаби, подкупати дільниці, щось там готувати бот-ферми для політичного піару, на це всі гроші підуть, замість того, щоб купити ще 1000 мавіків, замість того, щоб купити нарешті ще хоча б там, блядь, хамуха, 5 тисяч джипів, досі всі їздять на розвалюхах. І це, ну, ми ж побачимо, зараз Збройні сили свою задачу виконують, але після Крима буде ще ж подальше йти боротьба. Окей, ми відб'ємо Крим, а далі буде ще Донбас. Росія буде виконувати свої задачі. Якщо ми розслабимося, то те, що казав Буданов, не треба буде 10 років чекати. Вони зможемо повторимо через 5 років, да, вони навчаться, у них багато ресурсу, у них багато додіків. Зараз вони ослаблені, зараз ми їх доганяємо. Но якщо ми розслабимося, То тоді вони нас напряжуть так, що знову все це от буде тікати в Мюнхен і звідти буде пищать, чому так сталося, чому ми знову нашу державність просто протринькали.
Про те, що вони змушені якимось чином свої сили передислоковувати, пишуть і кажуть в Інституті вивчення війни. Про резервну армію. Давайте подивимося цитату, тому що, ну, аналізуємо, як у них там все відбувається. Російські військові розгорнули резервну армію для того, щоб їхні підрозділи з Луганської області передислокувалися захищати південь від українського контрнаступу, що просувається вперед. Пане Євгене, от що можете про це сказати? Тобто в них справді є якісь резервні загони, тобто ми це можемо побачити на передовій, як це виглядає. Ну і, в принципі, йшлося про те, що вони і мобілізацію будуть додатково теж проводити. Це зовсім інший етап, але теж не менш важливий для нас.
Мобілізацію вони будуть проводити, вони і не припиняли проводити. От ГУР заявив керівник, що у них там кожен місяць чи тисяч 20 вони мобілізують для того, щоб перекрити втрати.
Угу.
Ну, втрати не перекривають всі, яких зазнають, тому що це лише нових, щоб покрити жмуріків, якби закопаних, а ще є поранені. Тому особовий склад у них сильно зараз рідше, і це самі росіяни зазначають, що величезні проблеми, фронт тріщить. І це ми бачимо по динаміці подій на фронту. Що там Сіньковка у них, я так розумію, щось не склалось там під Куп'янськом, і оголосивши там новий Бахмут Куп'янська, вони на Лимані призупинили трошки свій буремний натиск, почали відводити війська на відновлення, лишивши основний напор на Куп'янськ, і досі ми бачимо вже 2 місяці наступ. Наші війська через мінні поля проти переважаючих сил, попри перевагу противника в повітрі, попри те, що вони там готувалися півроку, ми там прогризли вже, якщо не помиляюсь, там загальна територія визволених наших земель на півдні складає щось порядка 280 квадратних кілометрів, якщо не помиляюсь. І ми там далі прямо, і динаміка зараз нарощується. Зараз у них тріщав раніше Роботіна, оцей напрямок на Токмак, зараз вже у них Бердянсько-Маріупольський напрямок на Волноваху туди. Там ще зараз предстоять цікаві події, там уже просунулись кілометрів на 10, а буде ще цікаве.
Угу.
І відповідно Херсон ми наступаємо, Запоріжжя ми наступаємо, Донецька область, от там, де на Маріуполь ми наступаємо. Нагадаю, від Вугледара до Маріуполя там найближча точка кілометрів 65 кілометрів. Там Хімарс, в принципі, може добити, просто що він не буде виїжджати на нуль, само собою, але там трошки просуваєшся, і Хімарс перекриває повністю сухопутне сполучення. Під Авдіївкою у них нічого не вийшло, на Мар'їнки б'ються, Бахмут, по суті, вони кинули туди резерви і кадри війська, через то на Бахмуті поки що призупинилася така активна динаміка визволення наших земель, там дуже складно бої, тільки на Луганському напрямку наступають. Так от у нас питання про резерви, от у нас питання про потенціал людський. Стосовно інституту, я не знаю, якою інформацією володіє інститут, ми чули чітку відповідь от в інтерв'ю Наталії Мосійчук, керівника ГУР Буданова, стосовно того питалися, він каже, немає резервів.
Да.
Ну, на фронті ми це бачимо, що ситуація складна.
Угу.
Вони перекидають зараз, з Херсонщини перекинули уже по-моєму, два батальйона 7-ї десантно-штурмової бригади на Запоріжжя, перекинули туди, от я вже згадав, 34-ту бригаду, а на Херсонщину перекинули свою резервну, генштабовську, там стратегічний цей резерв, 70-ту дивізію, яка не була до кінця сформована.
Угу.
Вона мала би задіятися в іншому чергу, а вони вже кидають туди от війська. І зараз правильно зазначається інститут, що вони будуть, скоріш за все, з під Авдіївки, з-під Лимана, з-під Бахмута будуть перекидати війська на Запоріжжя, тому що там буде просто будуть кепські справи. Там уже на Запорізькому напрямку 76-та ця от їхня там ватна чебураторна дивізія десанта, вже там вони розвертаються. На Лимані там оця Кантеміровська, всі оці їхні імениті, якби совковий оце весь бред, їхній елітний, він уже весь якби от і в строю на вістрі боїв. Вагнеровців уже немає, зеків уже не осталось, Шторм Z, якби це зовсім уже не та пісня. Ну, тому дуже бадьоро це все виглядає. І я розумію, що поставлені задачі, от з нашого боку командування, вони будуть виконані. Темпи побачимо. Я думаю, що листопад, от у нас уже серпень вдалий місяць, завалили Пригожина, просуваємося по фронту, вийшли зараз, от вже ж там уже за Роботіна зайшли ще за основну лінію оборони, їхню переходимо на другу. Да, вона там довше, там теж укріпрайони, але ми ж просуваємося, нас нічого не зупиняє, а вони тріщать, вони мотаються. Вони на Запоріжчині, от з трьох цих напрямків, той, що саме до нас ближче до заходу, Василівський напрямок, прямо вздовж Дніпра йде так на південь. Вони з цього напрямку вже перекинули частини, по-моєму, 810-го бригади морської піхоти і, по-моєму, якихось там ще Чмоба Барсіка перекинули вже напрямок Роботіна. Не вистачає. Вони не то, що вже резерви, вони між собою, якби цю роблять шахматку, тут менше бойов, ми сюди перекинемо. Це відверто дуже погано скінчиться для їхньої оборони. От, тому, очевидно, я думаю, що вересень буде ще для нас цікавішим. А от уже кульмінація, розв'язка цієї от операції, яка тривала так довго, ми будемо бачити наприкінці осені. І це буде круто, тому що я думаю, що кримська курочка гриль, вона буде отрізана від ростовських цих трас, железної дороги немає, кримський мостик, все. Оце і чекаємо, і це станеться.
Тобто на кінець осені чекаємо на таке вже географічне, та по карті буде помітно перерізання цього сухопутного коридору росіян до Криму.
Да. Да.
Правильно я вас розумію?
Так точно. Так точно.
Ви згадували інтерв'ю Буданова, справді воно доволі інформаційне було, його теж треба дивитися. І одна з таких важливих цитат, яку ми також виокремили з цього інтерв'ю, стосується того, що реванш після програшу Росії, ну, як пан Буданов вважає, буде, і Росія захоче цього реваншу. Ось так це приблизно звучить, що у нас точно буде 10 років, якщо вдасться іншими шляхами після перемоги України впливати на ті території, які будуть створені, можливо, у нас буде набагато більше, але мінімально 10 років. Керівник Головного управління розвідки МОН Міністерства оборони України. Пане Карась, як ви гадаєте, чи погоджуєтеся з цими словами? Ну, тобто, зрозуміло, що не погоджуватися з Будановим нема сенсу, але все ж, от як нам тоді ці роки використати буде так, щоб вони пішли нам на користь усім?
Це неможливо зрозуміти українському суспільству в тому стані, якому воно зараз перебуває, і оці почвари політичні, які зараз досі адмініструють якісь суспільно-політичні процеси. Люди мізерного духу, по суті, якби оці політичні ухилянти, позалазили десь волонтери, якби ці політичні морди вже щось там ділять мандати. Тому їм цього не зрозуміти, але задача українського народу і держави стоїть, те, в тому числі, що зазначав Буданов, ми розуміємо, що війна має перейти на територію Росії, там мають початися бунти, там має початися процес фрагментації, і лише це дозволить нам з високою вірогідністю уникнути подібних історій через 15 років. І, як правильно зазначає Буданов, що навіть коли воно буде поділено, що стоїть питання буде взаємостосунків з цими фрагментарними елементами, як там буде організована влада, яка буде у нас ними дипломатія, взаємодія. Для цього у нас є російський добровольчий корпус, щоб панувати над цими племенами, якби наводити їм порядок і культуру західної цивілізації. І якщо не виконати цю задачу, то ми зараз таки повоювали, перемогли, відбили наші руїни. Ну, такі все вже, коротше, пора в Євросоюз, пора вже в Євросоюз, там нас так прям ждуть. Ну, там, в принципі, туди і так половина вже населення України уїхала, і будуть зробити все, аби вони там і лишились жити. Сюди зараз навезуть, як уже заявляє наше там Міністерство ідіотів економіки, щось там 50 мільйонів мігрантів. Там, ну, коротше, Україна без українців. Прекрасний формат перемоги війни. Головне, щоб побільше було хабарів, корупції, і у них вернувся політичний сезончик, щоб не стріляло. От, тому такий формат, звичайно, він буде фрагментарний, і через 15 років це почнеться знову. Державна задача зробити так, аби загроза зі Сходу ніколи не поновилась і аби виник взагалі новий тут геополітичний такий полюс на теренах Східної Європи. От, про цю задачу це вже важко. Українці хочуть повернутися в минуле, українці хочуть перемогти Росію. Але українці, як правило, хочуть перемогти Росію, типу, щоб уже від нас відколупалися, ну, на цьому етапі, типу, просто, що ми то собі запанували в своїй сторонці. А це можливо лише тоді, коли наша сторонка зсунеться аж по Урал. Для цього треба, щоб там був полюс і альянс таких різних республік. І таку задачу треба ставити, тільки про це треба думати. Все інше, от зараз повоювали, отдохнули, виросли діти, опять в окоп, опять воювати. І росіяни навчаться. Тому що якщо вже хочуть наші зрадофіли почути там от правду, сурову правду, то всі прекрасно знають, що росіяни якби багато де вчаться. Ну, тим не менше, це не допомагає, тому що сильно велика маса, не вистачає зброї, сержантів, офіцерів, все гірше, гірше якість людського набору, набагато гірше, ніж у нас, тому що у нас мотивація вища. І, само собою, є там і чмобіки, є це діч. Але потенціал, в принципі, економічний і цього всього шобли, якщо вони отримують можливість повчитися, акумулювати досвід, і що десь там, не дай Бог, Китай допоможе років через 7, ну, тоді буде повторно така сама бойня, абсолютно така сама. Ми знову переможемо, тільки вже лишиться від України третина. Тому єдиний формат – це працювати на серйозний стратегічний результат, но це громадяни і солдати можуть усвідомити. Наша політична сфора, шобла, оці всі опозиції і так далі, все це от зелена пліслява, шоколадна пліслява, всі ці єлопиння, це просто все сміття, яке абсолютно заважає зараз українцям виконати свою історичну задачу по забезпеченню безпеки, а за безпеку буде йти розвиток.
До інтерв'ю Буданова я ще, з вашого дозволу, повернуся, але зараз от те, що ви говорите, мене, знаєте, до інтерв'ю ще одного тій самій журналісті, те, яке з'явилося за день, за 2 дні до Буданова, це Володимир Зеленський давав президент нашої держави. Мені здається, от він якраз також про це говорив, що українській нації потрібно дорослішати, так, і серйозніше сприймати те, що зараз відбувається, адже справді, можливо, десь є така, ну, в меншій степені, але алюзія на 14 рік, коли велика частина країни вирішила жити так, ніби, ну, війна десь далеко. І зараз схожий процес, ну, начебто відбувається.
На жаль.
От це те, що ви говорите. Ви погоджуєтеся з цим?
Не погоджуюсь. Я думаю, що набагато критична маса суспільства працює на перемогу. І я розумію, наскільки це тяжко зараз. Це невимовно тяжко зараз. У тебе навіть ж в тилу немає сатисфакції, що ти от знищив окупанта і тобі полегшило. Ти просто ходиш на роботу, а всюди бідніє, всюди прилітає, у тебе ходять діти. Тому наші громадяни святіше на цих умовах підтримують. Але відсоток тих, хто ну, такі біомаса, він складає ще на оцих півтора роки, це було терпимо. В подальшому неприпустимо, що їх там, не знаю, там відсотків десь 30, мабуть, населення, яким, в принципі, байдуже нічого не знають. 30-40. Це насправді нормально. В західних суспільствах була б війна, то би взагалі всі тікали і воювати даже не стали. У нас частина воює, частина не. Це насправді непогані відсотки, але для наших задач, я ж не рівняю нас по заходу, ми краще, ніж Захід. Ми краще зараз боронимо, вони би не виграли цю війну. Вони би реально дійшли до Парижа. <laughs> Розумієте, що вони би там,
Якби не було України на їхньому шляху, не було України.
де там були би
Я, до речі, також дуже часто...
Польща би врятувала їх, звичайно, але якщо би вони перемогли Україну і погнали всіх нас чмобіками, штормами Z, прорвали Польщу, то далі вони би дійшли до Парижа, це реально.
Польща, так.
Вони би штурмували Берлін, зараз Парижа би вже були бунти, там би грабили Версаль. От, місні ж населення. Там абсолютно недієздатна публіка, яка тільки зараз за допомогою нас прокидається, і от дух старої Європи, він повертається. Тому стосовно нашого суспільства небезпека в тому, що люди нормальні, яких все одно більшість, я думаю, там відсотків 60 нашого суспільства або воюють, або волонтерять і працюють на державу. А оцих 40% амьоб, вони просто бачать, що якби можна так, і це виснажує тих, хто вже зараз підтримує, вони будуть просто менше, тому що думають, ну чого я собі не куплю там вже якусь там нову Октавію, моя там уже вся розвалилась, я ще й волонтерку возив там на Донбас, там, наприклад, півроку назад. У мене там діти, а вони купляють, а я бідую. Вони по ресторанах, у них вибори, політика, лексуси, у цих шалав якихось міністерських. Вони там собі покупляли мерседеси, а я тут буду бідніть. І само собою думаю, ладно, на ЗСУ там десятка, на себе потрачу 5. А так він раніше витрачав на ЗСУ там 17, на себе лишав там 3, наприклад, ну, якщо там якийсь великий бізнес. І це дуже поганий дурний синдром. В тій фазі, якій зараз, коли максимальний накал. Чим ближче перемога, тим більше максимальний накал і тим більше треба допомагати. А оця вся шобла, оці всі корупціонери, тому я не знаю, у Зеленського може десь там буде помилка, да, там всі думають, що він там зробить якийсь там новий закон.
Вийде, не вийде. Не все, звичайно, він своїх якось там, когось там не посадить, і це буде необ'єктивно. Но важливо, просто має политися кров корупціонерів, має бути жорстка зачистка, має бути якийсь сигнал страшний. Хай там десь будуть помилки, хай буде, но треба підвищувати ставки. Хай навіть потім десь там, не знаю, буде вишити на шибениці, всі ті, хто зараз проведуть зачистку корупціонерів, вони ж роблять історичний процес, мають бути готові. Нічого, зробив добре діло, ну потім тебе загинув за Україну, нічого буває, в тилу теж ризикові рішення. Но цього не вистачає і по суспільству, по бізнесу, от вони бачать, що наростає оця от пліснява, вона починає все більше якби каламутити воду і заважати людям якби жити от історичним цим часом. І це державні задачі. Тому що якщо хлопці з фронту цим займуться, це буде стабілізація. У нас на це немає часу. Якщо ми цим займемося, ми не зможемо воювати.
Повертаючись до цитат Буданова, що мені запам'яталося, це був лейтмотив, мені здається, цього інтерв'ю, один з лейтмотивів, який я для себе виокремив, і я до кінця все одно не можу для себе дати відповідь. От звідки в нас, і в того самого Буданова, у вас в тому числі, у українських сил оборони є от така впевненість, що русню можна бити і бити на її території. В той час, коли Захід, оцей колективний, просто в якомусь такому знаходиться, ну, я би не сказав колапсі, але в дуже обережному переляці, коли вони розуміють, що Україна може завдавати ударів по території Росії. Буданов про це не раз наголошував, що війну потрібно переносити на територію агресора, бо це дуже банально. Якщо війна на території агресора, тоді легше на нашій території. В цей же час Захід просто неймовірно боїться, що Росія буде використовувати ядерну зброю. От звідки ми знаємо, що цього не буде? Чи ми не знаємо цього?
Ну, прилетить ядерна ракета. У нас вже і так знищено там скільки областей, скільки полів знищено, скільки міст плюндровано, скільки біженців, скільки загинуло цивільних. Ну, прилетить якась там тактична ракета. Ну, по-перше, це ж не зброя атаки, це зброя на захисту, тому я в це абсолютно не вірю. Остання вже оця істерика ядерна, по-моєму, в грудні вона припинилась, зараз вже ці пугалки, якби, ну, з другої сторони, прилетить, ну, там, не знаю, там, прилетить там в якусь там фронтову базу, там, не знаю, там, ну, загине там Карась, там, загине ще хтось, там, загине там 10 тисяч войск, ну, загине там 20 тисяч цивільних. І що, нас це зупинить? Нас це не зупинить. Захід дезорієнтований, боїться, тому що їм, в принципі, нормально. Ми вже виснажили Росію, там 2000 танків знищено, половину парку К-52, крилатих ракет уже хрен да ні хрена, ослаблені сильно, їх уже дерибанять, там газовий у них забрали цей ринок. І багато дуже профіту для Заходу, максимально вигідна історія. Тому тим, хто люди на Заході якби такі примітивні, їм, в принципі, вони думають так, уже українці, біженці замінять сомалійців, сомалійці поїдуть жити в Кривий Ріг, Запоріжжя, Дніпро, Одесу, в Київ поїдуть жити афганці, ну і, в принципі, якби нормально. Україна тут буде там мільйони біженців, а українці поїхали туди, Росію, в принципі, помотали дуже нормально, можна замірятися.
Стосовно того, чому вони бояться, того, щоб ми привели їх до ще більшої перемоги, і треба було б вже от всі ці, ще максимальний економічний був профіт і бенефіціари цього поразки Росії, переподілу ринків, геополітичної карти. Франція за Африку не переживала, звідки зараз як росіяни вибили, тому що ми зайняті, а вони слабкі. То вони в це не вірять. Чому? Тому що знищує противника не зброя, знищує противника людина. І от українці знищують противника. І Захід не готовий був би до такої війни. Ми до такої війни виявились готові, тому що є мотивація йти вперед, коли немає десь вогневої підтримки, немає достатньої виучки, є помилки офіцерів, попереду мінні поля, позаду у тебе сидять тилові щури, які вже розгортають якісь політичні дебати, там зелені з шоколадними чубляться потвори. І все одно боєць встає, іде, наступає. У нього вчора загинув побратим, позавчора загинув побратим, ще у нього там загинув побратим. Вони не знають, скільки цього взводу осталось за півтора роки. А він іде наступає. От у цього я маю великі підозри, що багато західних країн не змогли би повторити, тому вони не вірять в те, що відбувається. Тому ми зараз задаємо ці от світові тренди, як треба воювати і як треба боротися зі світовим злом. Тому що вони там вважають, що вони там вірять, заявив Залужний, головнокомандувач, що ніхто не дозволить йому, ніхто йому не перешкодить звільняти українські землі. Вони будуть звільнені. Так само ніхто вже потім не заборонить нам забезпечити пояс безпеки і те, як мають відбуватися там процеси. Будуть тут різні грантожери, будуть пищать, верещать, що Захід же хоче миритися, ви далі воюєте, навіщо, давайте, от все класно. От, але тут ми бачимо зараз плеяду воєначальників, які на своєму місці, яку вигризають цю перемогу для нас на своїх місцях. Само собою це роблять, перш за все, якби звичайні піхотинці, штурмовики, десантники. Але наше командування, от ми можемо довіряти, от як вони будуть казати, що нам треба робити, то і треба робити. А Вашингтон Пост, посли, ООНи, НАТО, хай слухають, от що кажуть українці, тому що це зараз, перш за все, наш кривавий результат. Вони разом з нами тримають цей фронт. Но ми <laughs> на цьому фронті сидимо, вони нам постачають зброю. За це велике дякую, но зброї мало, дайте ще, поширте англійське відео Карася, нагадую, воно на моєму каналі.
Це важливі слова, які ви говорите. І от я зараз, слухаючи вас, згадав слова, в нас в четвер вмикався ізраїльський військовий експерт Ігаль Левін, і ми в нього запиталися, що взагалі в Ізраїлі думають про українські спецслужби, тому що, ну, ми раніше читали книжки про Мосад, який виконував дуже складні операції на захист інтересів Ізраїлю по всьому світу. Так він сказав, що ізраїльські спеці просто сидять от такими квадратними очима і кажуть, те, що витворяють українці, взагалі, в принципі, аналогів немає з чим порівняти. Ці висадки на Кримському півострові, на острові Зміїний, ці вертолітний міст на Азовсталь, кажуть, ну, це міфологія насправді. Ми, можливо, ще не до кінця все Правильно оцінюємо, живучи в цьому, всередині цієї історії, моменту історії. Але насправді ми мусимо про це говорити, що західна зброя дуже крута і якісна, і ми, звісно ж, за неї дякуємо, але треба ще знайти людей, які б могли воювати цією зброєю, так як це роблять українці. Завершуючи тему Буданова, я перепрошую, так довго задаю запитання. Найоптимістичніше, що я почув в цьому інтерв'ю, це про те, що казав Кирило Олексійович. По скільки років людям, які зараз керують військовими діями з боку України, і скільки років тим людям, які сидять у Кремлі? Каже, він правильно сказав, що, можливо, знаєте, в 70 років там геть мозок ще може працювати, та? Але тим не менше люди, яким 40-50, вони трошки по-іншому мислять, і в контексті майбутнього вони можуть зазирнути трішки далі. От як ви гадаєте, це ключова перевага України? Це те, що ми, по суті, майбутнє, а це все русня, це минуле, як би там не було.
Так точно, ми чисто закопуємо привид комунізму. Putin же ж народився, якщо не помиляюсь, ще при Сталіні. По-моєму, 51-го року народження, якщо не помиляюсь. Відповідно, це ми закопуємо привид комунізму. Це от остаточне вирішення московського питання, от всіх оцих от наруги, геноцидів, голодоморів. Ми просто закопуємо цих створінь, які просто відкрили портал в пекло тоді, у 20 столітті. Ми зараз його закриваємо. І само собою, що очевидно є просто різниця якби між тими, от просто взяти обличчя там наших комбрігів, генералів, там взяти Залужного і його там, даже як він говорить, як він розуміє солдатів, взяти Шойгу, взяти Putin і Зеленського, взяти Наришкіна і взяти Буданова. Це ну неспівставні речі. Це ну, відразу зрозуміло, за ким майбутнє, за ким перемога. Причому не важливо, скільки нас навіть б'ють, тому що просто ми розуміємо, що в будь-якому випадку це вже працюють великі числа. В даному випадку просто очевидно якісна перевага розумових здібностей наших офіцерів, нашого командування над тим, що пре зі Сходу. І це дуже добре, що вони знищили свого Пригожина і свого Вагнера. Це дуже добре. Це були б складні дуже противники. І це класно. Російська система самоочищається від будь-чого нового і толкового. Вона консервується, вони туди от всі тяготіють до мавзолею. Там ми їх і закопаємо.